Норм. З перегаром?
Да.
Норм.
Норм чи стрьом версія манікюр. Погнали. Манікюр в стилі котячих кігтів. Норм чи стрьом?
Оці оці такі оці. Стрьом.
Фольга на манікюрі. Норм чи стрьом?
Норм.
Зламані нігті як частина дизайну.
Норм.
It's a base. Купувати матеріали для манікюру на Temu або AliExpress.
Стрьом. Стрьом. Краще купуйте в нас.
Працювати без вихідних.
Стрьом.
Норм.
Стрьом.
Робити кожного місяця молочні нігті.
Норм. Було я таке. Робила.
Приносити вкусняшки своєму майстру.
Норм. Але я теж хочу. А?
Ходити з покриттям більше двох місяців.
Е, стрьом. І норм.
Не робіть так! Гризти нігті.
Стрьом.
Спати на манікюрі.
Норм.
Відміняти свій запис за півгодини.
Стрьом. Ну я так робила. Перепрошую.
Було.
Було.
Приходити на манікюр після тусовки.
Норм. Вмієм, можем, практикуємо.
Дзвонити своєму майстру в дванадцята ночі та записуватись на завтра.
Стрьом, але я так робила. Я не хотіла.
Сказати, що не подобається колір, і не платити гроші.
Стрьом.
Сидіти з жабою на голові. Норм чи стрьом?
Норм, звісно.
Ой-ой-ой. Купувати багато матеріалів в tufi profi.
Норм. А якщо ти до сих пір не купила матеріали в tufi profi, то раджу тобі зробити це прямо зараз.